Привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я підготувала для вас коротку, але максимально інтенсивну практику. На випадок, якщо ви хочете розпочати свій день бадьоро, енергійно і з силами на весь день та натхненням, ця практика саме для вас. Розпочинаємо з кінця килимка, вирівнюємося в струночку. Дихаємо рівно, глибоко. Не забуваємо дихати рівно і глибоко протягом всієї практики. Налаштовуємося на практику, збираємо долоні перед грудьми, робимо вдих і видих. Вдих і видих. Налаштовуємося на практику. Відкидаємо будь-які очікування. Не вимагаємо нічого зайвого від себе, від свого тіла. І зобов'язуємось практикувати в задоволенні. Вдих. Піднімаємо руки над головою. Ця позиція називається Урдхва Хастасана. Ми стоїмо рівно, ручки максимально рівні, спинка рівна. Робимо вдих і на видих опускаємось вниз в Уттанасану. Вдих, крокуємо до початку килимка, виходимо в планочку. На видиху собака мордою вниз. І підходимо назад до стоп. Вдих, ручки над головою, Урдхва Хастасана. На видиху знову Уттанасана. На вдиху крокуємо до початку килимка, виходимо в планочку. Собака мордою вниз. Готуємо праву ногу і виводимо її між долонь. Вдих, піднімаємо руки догори, видих. Вдих, опускаємо руки на килимок, повертаємо праву ногу назад, планка, собака мордою вниз, знову планка, готуємо ліву ногу, виводимо між долонь, на вдиху піднімаємо руки вгору, на видих опускаємо вниз, знову планка, собака мордою вниз і крокуємо до стоп.
Вдих, Урдхва Хастасана. Видих, знову Уттанасана. Крокуємо до початку килимка. Планка, собака мордою вниз. Готуємо праву ногу, виводимо її між долонь, підводимось вгору, беремо ручки в замочок позаду. І кілька секунд стоїмо. І рівно дихаємо. Вдих, повертаємо ручки на килимок. Планка. Собака мордою вниз. Готуємо ліву ногу, виводимо між долонь, підводимось, робимо знову замочок і стоїмо знову кілька секунд. Дихаємо. Повертаємо руки на килимок, планка, собака мордою вниз. І крокуємо знову до стоп. Вдих, Урдхва Хастасана. Видих, Уттанасана. Знов крокуємо до початку килимка. Планка, собака мордою вниз. Готуємо праву ногу і переходимо у перевернуту планку. І кілька секунд дихаємо рівно, глибоко. Якщо складно так стояти, опускаємо ногу на килимок. І стоїмо. Планка. Готуємо ліву ногу і в іншу сторону. Планка. Собака мордою вниз. І знову підходимо до стоп. Вдих. Урдхва Хастасана. Видих, Уттанасана. Знов крокуємо до початку килимка. Планка. Собака мордою вниз. Готуємо праву ногу, згинаємо в коліні. Знову виходимо в перевернуту планку, але цього разу випрямляємо ногу. І стоїмо кілька секунд. Планка. Собака мордою вниз. Виходимо в планку на другу сторону перевернуту і випрямляємо ногу.
Планка, собака мордою вниз. І крокуємо до стоп. Урдхва Хастасана, Уттанасана. Знов крокуємо до стоп. Планка, собака мордою вниз. І знов планка. Собака мордою вниз. І знов планка. Собака мордою вниз. І знов планка. Відриваємо праву ногу від килимка і трішки потримаємо її вгорі. Повертаємо назад, ліву ногу відриваємо від килимка. Повертаємо назад, собака мордою вниз, планка, чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз і крокуємо до стоп. Урдхва Хастасана, Пранамасана. На цьому ранкова коротенька практика завершилась. Можна повторити 3-4 цикли, якщо маєте час. Якщо ні, можна завершити тут, зібрати руки в пранамасану і сказати собі дякую. Дякую собі, дякую своєму тілу за активну роботу, за те, що воно включене і готове діяти, готове працювати. І я почуваюся натхненно та бадьоро. І я готова діяти. Я дякую вам, дякую, що практикуєте зі мною. Бажаю вам гарного дня і завжди перебувати в ресурсі.